Так, прийшли сьогодні до пороги порибачити трохи. І от стільки сміття тут взагалі дуже багато приїжджають, он машинами стоять, порибалили і накидали. От минулого разу поприбирали, ще поприбираю. А сміття можна викидати недалеко там. Сміттєві баки, а вони просто приїжджають і накидають. А, так що поприбираємо трохи. Може, хоч два пакети вивеземо. Минулого разу пакет теж вивезли. Зараз оце два хоч пакети зібрати. Бо тут, чесно кажучи, дуже багато. Просто надзвичайно. І оце трошечки я зараз тільки почала. Подивіться, банки такі металеві, і скляні биті, і різне. Так. Між, що саме дивне, натикали між камінням цілу гору і там далі. Прям під річкою. Сміттєзвалище зробили. Ось сміття понакидали. Прибирати, прибирати. Тут дуже приїжджають. Загружують.